Не виноватая я! Он сам пришел!
Сьогодні померла відома радянська актриса Світлана Світлична, яка прославилася завдяки ролі у фільмі «Діамантова рука». Жінка пішла з життя на вісімдесят п'ятому році життя. Що стало причиною смерті, а також який зв'язок Світлична мала з Україною і що говорила про війну в Україні. Вам буде цікаво це дізнатися. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Я только знаю, что человеку, если вот не занять себя чем-то, вот когда и то плохо, и то плохо, то тогда действительно, как моя бабушка говорила, рой могилу, лягай и все.
Вона не цуралася рідної мови свого батька та бабусі й дідуся з України. Світлана Світлична залишила помітний слід в історії радянського кінематографа. Її роль спокусливої Анни Сергіївни в культовій комедії «Діамантова рука» з Юрієм Нікуліним принесла актрисі всенародну любов та визнання. Фраза «Невинна я, він сам прийшов», яку вимовила героїня Світличної, стала крилатою. Світлана знімалася у багатьох відомих фільмах, серед яких «Дівчата», «Стряпуха», тридцять три, «Місце зустрічі змінити не можна». За два місяці до смерті РосЗМІ опублікували інформацію, що у зірки діамантової руки виявили рак. Останній місяць Світличну мучив ниючий біль у лівому вусі. Жінку поклали на обстеження. На її шиї виявили збільшені вдвічі лімфовузли, а У З Д показало трисантиметрову пухлину. Акторку направили до лікаря-онколога, аби підбрати план лікування. Їй призначили тоді К Т і подейкували, що потрібна була операція. А в березні цього ж року у акторки стався гострий інфаркт міокарда. Жінку тоді терміново госпіталізували. Також вона багато років страждала на деменцію, через що перебувала під наглядом в психіатричній лікарні. Про два шлюби Світлани Світличної, зраду чоловіку, смерть сина розповім за одну хвилину.
Олег был убит в тридцать три года при довольно странных обстоятельствах.
Да. Я даже не хочу знать, потому что там трагедия. И, вы знаете, как бы небо подсказало. Даже если я узнаю, тут многие хотят родители знать, что случилось, допустим. Если бы это что-нибудь дало в том смысле, что я могла бы вернуть, да, его живым, я бы свою жизнь отдала бы.
В одному з інтерв'ю актриса розповідала, у дитинстві з батьками та братом Валерою жили у селі Мирне Харківської області. Там у Світлани була бабуся І всі рідні по його лінії. Але потім батько забрав сім'ю до Австрії, потім до Угорщини, а звідти вони знову повернулися до України та почали жити в Охтирці Сумської області. Там Світлана й пішла до першого класу та розпочала творчий шлях, оскільки мама стала її першим учнем акторської майстерності. Але потім батько, військовослужбовець, забрав їх у Прибалтику. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому батько актриси подав у відставку, і сім'я оселилася в Мелітополі Запорізької області. Тоді Світлана завдяки наполегливості матері вступила до ВДІКу, після навчання стала акторкою театру студії кіноактора. Світлична завжди з трепетом ставилася до акторів, які були родом з України.
И сейчас я увлечена фотосессиями, и я поняла, что это мое. Причем мне даже, может, это не скромно, да, но мне кажется, что лучше меня на сегодняшний <laughs> день никто не сможет. Может, Люся Гурченко, но у нее свой стиль, своя манера, да.
Зірка також розповідала, її батьки у Мелітополі збудували будинок, у них був сад з абрикосами, персиками та виноградом, а в льоху завжди були банки з огірками та помідорами. Відомо, що навіть весілля з першим чоловіком Володимиром Івашовим, який був москвичем, вони відсвяткували також у Мелітополі. Його мама пошила для актриси бірюзовий костюм, тому що купити весільну сукню було дорого та проблематично. Її чоловік був дуже бідним. На весілля прийшли сім'ї, з якими дружили її батьки. Було близько п'ятнадцяти людей.
Я из него сделала мужчину, потому что он, знаете, он был, он любил, вот, мне кажется, я тебя люблю. Вот не было стержня.
Да?
А у меня стержень с рождения с женщиной. Вот я с женщиной родилась, и, и она никуда от меня не уходит. Даже если мне будет девяносто лет, если я доживу.
Володимир Івашов також був актором, однак його кар'єра не склалася так, як у Світличної.
У Володи была и растерянность от первой роли, и он не знал, что его ждет. Он стеснялся семьи, что они бедные. Поэтому он не раскрылся.
У шлюбі з Володимиром Івашовим Світлана народила двох синів – Олексія і Олега. Однак в інтерв'ю Дмитру Гордону артистка приголомшила зізнанням, що зраджувала своєму чоловікові, адже у неї було багато прихильників.
Что вы от мужа своих измен никогда не скрывали.
Да, да, это было видно, да.
Это принципиально, и вы ему говорили.
Он мне, допустим, мог найти там какую-то вещь, которая связана была с человеком, с которым был роман. Я понимала, что он догадывался, что это был подарок Шанель, допустим, который он никогда не мог тогда. И я это, и я сказала, это мне подарил человек, который в меня влюблен. Но я говорю, что он в меня влюблен.
Угу.
А у меня все равно романы были с женатыми. Все время была мысль, думаю, а может, он ее оставит? И думаю, а Володя найдет себе другую, а я вот пойду с ним. И это было в моей жизни трижды.
Другим її чоловіком був бард Сергій Смирнов-Сокольський, шлюб із яким тривав двадцять сім днів. А от її перший чоловік Володимир Івашов помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році через інфаркт міокарда. І майже тридцять наступних років Світлана проживала одна.
Но живете вы сейчас одна, да?
С кошкой, с Марусей. Да, с хорошей, зеленоглазой. Да, одна, да.
Вы представляете кого-то рядом с собой? Вот,
Все. Вот, конечно, хорошо бы было, если бы, допустим, но талантливый мужчина лет шестидесяти, чтоб младше меня был, да, вот, чтобы он, ну, был бы вдовцом, чтобы вот были дети, там все, все, все это могло быть. Я не знаю, насколько, на неделю или до конца жизни, я не знаю. Но я обращаю внимание на мужчин. И в этом мое счастье. Вот мне кажется, что старость – это когда женщина ничего не хочет. А в принципе, ни женщина, ни мужчина не должны жить одиноко. Вот одиночество – это тяжелая ноша в жизни. Очень.
Мабуть, людина, яка б цього не проживала, такого б в інтерв'ю не заявила. Ще одним випробуванням для актриси стала смерть її тридцятидворічного сина Олега.
Я даже думаю, что, может быть, он увлекался наркотиками. Почему я так подумала? Потому что, когда Олежке было лет... Володи уже не было. И как бы он работал на этом, на, э, на рынке, торговал. Э, я однажды увидела э, его друга, который жил в нашем же подъезде, Мишу, со странными глазами. И странно вел себя Миша. И один раз я видела э, Олега таким же в доме. Ну, спокойный, все.
Однак вірити в те, що син помер своєю смертю, актриса категорично відмовлялася.
Но э, вы знаете, что там не было ни копейки в доме. А по дням, когда я отправляла, там прошло три-четыре дня, он не мог их потратить. Там в те времена пятнадцать тысяч это были большие деньги. Я видела тех жильцов. То есть это люди, которые не один раз сидели в тюрьме. Почему-то у меня такое ощущение, что они могли прийти в дом и сказать: давай выпьем. И налить не водку, не спиртное, а какую-нибудь кислоту. Почему?
Також Світлана зізналася, після судмедекспертизи до неї підійшов один чоловік, який розказав справжню причину смерті її сина.
Он мне очень тихо сказал, говорит, у вашего сына вся гортань обожжена. Его напоили чем-то смертельным. Вот. А там с бабушка с дедушкой, которые рядышком жили, они были напуганы так, как будто бы, когда говорит, я вам не скажу, потому что у меня тоже есть семья.
А от в останні роки життя Світлична часто з'являлася з молодими чоловіками на публіці і підігрівала різні чутки. Це стало причиною суперечок та сварок з її старшим сином Олексієм. Йому не подобалися чоловіки, які з'являлися поряд з її матір'ю, і він вважав, що вони хотіли просто прославитися через ім'я її матері, а її виставляли посміховиськом. Стиліст Руслан Татьянін, з яким артистка часто з'являлася на світських заходах, був молодшим від неї на тридцять два роки.
Мне сейчас завидуют, что вот я вот так живу, что у меня есть Руслан Татьянин, что у меня есть молодые друзья. Я теперь с ними дружу. Это, они мне не дают унывать. Это второе рождение для меня. То есть я вот возродилась как человек, который не думает о возрасте.
Конфлікт зі старшим сином Олексієм тривав роками. Він намагався таки переконати матір більше цього не робити, бо це не дуже добре виглядає зі сторони. Спочатку вона не сприймала його поради, і вони багато років не розмовляли. Але потім помирилися, і Світлана зрозуміла турботу Олексія та її невістки. Близькі люди мають бути разом, сказала Світлана і заявила, що помирилася зі своїм старшим сином. І переходимо до заяв Світличної про війну в Україні. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна на Донбасі, зірка діамантової руки говорила, що сильно страждає від подій, які відбуваються в нашій країні. Вона хотіла, щоб скоріше був мир, оскільки кров, бідність і смерть нікому не потрібні. Світлана наголошувала, їй особливо боляче спостерігати за тим, що відбувається, адже вона жила в Україні. Акторка казала, в нашій країні багато хороших і щедрих людей, і що в неї залишилися теплі спогади про своє життя в Україні. Світлана хотіла, аби швидше закінчилася війна в Україні, при цьому вона не засудила, тобто не було заяви про анексію Криму Російською Федерацією. Коли у лютому двадцять другому році розпочалася повномасштабна війна, Світлана Світлична не робила жодних заяв щодо своєї позиції. Але оскільки у неї була деменція, хвороба Альцгеймера, зірка лікувалася, також пережила інфаркт, можливо, саме це стало причиною мовчання акторки.
Водочку могу выпить, но что значит спи- спиваться? Это значит валяться где-то, правильно? Еще где-то я прочитала, что хотел покончить жизнь самой. Да вы что, я? Чтобы я? Да вы что?